На даний час Збройні сили України звільнили, взяли під контроль понад 30 населених пунктів в Харківській області. В частині сіл регіону тривають заходи з перевірки, убезпечення території. Поступово беремо під контроль нові населені пункти. Всюди повертаємо український прапор і захист для усіх наших громадян. Прошу українців зі звільненої території, будь ласка, повідомляйте представникам наших сил будь-яку відому вам інформацію про злочини окупантів на українській землі. Підрозділи Національної поліції повертаються у звільнені населені пункти Харківщини. Хочу подякувати сьогодні нашим розвідникам, нашим спецслужбовцям, які вкотре проявили себе дуже результативно у вигнанні ворога. Дякую. Дякую і бійцям 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Командувач на Харківському напрямку особливо відзначив героїчні дії хлопців з цієї бригади. Не забуваємо і про інші напрямки. Жорсткі бої тривають і на Донбасі, і на півдні нашої країни. Дякую морським піхотинцям 503-го батальйону «За мужність» на Донеччині. Дякую воїнам-розвідникам 131-го окремого розвідувального батальйону, які, ризикуючи життям, висуваються першими, забезпечують виконання поставлених завдань загально військовими підрозділами на Херсонщині. Дякую усім нашим хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам, які воюють за Україну.